Кожен з нас бачить, який безумний час ми зараз живемо. Це коли йдуть війни, умножилось багато землетрусів, багато горя. Щодня гине дуже багато людей, багато смертей, і люди, вони щодня страждають, втрачають своїх рідних, близьких, свої домівки, і ми бачимо, що на землі реальне пекло. І всі ці події, вони описуються в Біблії і показують, що ми вже стоїмо на порозі шостої печатки. І у Біблії написано об'явлення Івана Богослова, шостий розділ з дванадцятого по сімнадцятий вірш. І коли шосту печатку розкрив я, поглянув, і ось сталось велике трясіння землі, і сонце зчорніло, як міх болосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховало, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може. Господь нам показує, які страшні часи нас чекають. І далі буде друге пришестя Ісуса Христа. Ісус прийде, щоб воздати по справах кожному. І тоді кожен дасть звіт за свої справи на землі, все, що ми тут робили, про що думали. І далі у Біблії написано Матвія двадцять четвертий розділ з тридцять шостого по тридцять дев'ятий вірш, яким же буде прихід Ісуса Христа. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського, бо так само, як за днів до потопу всі їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав, так буде і прихід Сина Людського. І наша задача зараз приготуватися до цього приходу. І наш пастор Станіслав Салтаненко, він показує, що війна – це всього лиш квіточки, тому що далі нас чекає ще гірше, це апокаліпсис. І що нам може врятувати нашу душу, це тільки Господь. Пастор показує, що нам зараз потрібно щодня молитися та бодрствувати. Потрібно вже зараз прийти до Бога, щиро покаятись у всіх своїх гріхах, пізнавати Бога щодня, читати Біблію, з'єднатися з Божими пророками, почати виконувати волю Божу, тобто йти і проповідувати Євангелія до краю землі, навертати людей до Бога, щоб вони почули істину, почули правду і мали шанс на спасіння. Потрібно щодня строїти наш ковчег спасіння, тобто живу церкву, щодня слухати Слово Боже, щодня перебувати в ученні апостолів, переломленні духовного хліба і рятувати душі інших людей.
І тоді ми зможемо врятувати свою душу. Саме виконання волі Божої може нас врятувати в ті страшні дні, коли прийде апокаліпсис. І приклад тому Ной. Господь сказав йому построїти ковчег, і Ной виконав його волю, і тоді Ной і його родина врятувалась. Так само і ми, якщо ми будемо виконувати щодня волю Божу, будемо послушні, смиренні перед Богом, і тоді ми зможемо врятувати свою душу та свою родину. Амінь. Божих всім благословінь.